Україна отримає американські бомби G L S D B згідно з торішніми домовленостями, однак Міноборони США не можуть підтвердити конкретні терміни передачі зброї. Про це під час брифінгу тридцятого січня заявив речник Пентагону Патрік Райдер. Нагадаю, тридцятого січня агентство «Politico», посилаючись на власні джерела, повідомило, що ці бомби Україна може отримати в останній день січня. Як написав Reuters, тридцятого січня бомба G L S D B, це бомба малого діаметру наземного запуску, дозволить українським військовим вражати цілі на удвічі більшій відстані, яку досягають ракети «Хаймарс». Про новий вид озброєння від наших західних партнерів поговоримо з головним редактором видання Defense Express Олегом Катковим. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Тож, чи можна назвати ці бомби G L S D B е, таким собі геймченджером, е, тобто ті, тим озброєнням, тими боєприпасами, які можуть вплинути серйозно на хід бойових дій?
Вони можуть вплинути на хід бойових дій, водночас називати будь-яку зброю геймчейнджером можливо лише за умов, коли мова буде йти про масовість, і жодна така одна, одна єдиниця озброєння ніколи не буде такою срібною кулею, яка щось взагалі змінить. Але ці бомби вкрай вкрай важливі, тому що, по-перше, мають дальність до ста п'ятдесяти кілометрів, вони запускаються з «Хаймарс» і фактично є гібридом високоточної бомби, об'єднаної з реактивним двигуном від ракети М двадцять шість до самого «Хаймарсу». І більше того, вони є, звісно, високоточними. Тобто це плануючі високоточні бомби, які доставляються на значну висоту самим ракетним двигуном, потім відокремлюються і знищують цілі. Причому тут важливий ще аспект полягає в тому, що Україна стане першим їх об'єктивним оператором, тому що до цього цю бомбу ніхто не замовляв, саме Україна стане першим. І тут такий аспект полягає він в тому, що Україна таким чином стане і першим його бойовим оператором, і вже на основі бойового досвіду цей виріб може бути згодом модернізований, якось покращений, тому що, знов таки, ми будемо піонери у їх застосуванні. І там армія США не має досвіду використання, жодна країна НАТО не має досвіду використання саме джі ел ес ді бі. У окремих компонентів так, але у загальному варіанті ні. Для України взагалі дуже важливо збільшувати дальність ураження, зокрема, якщо брати той свій показник, який досягається джі ел ес ді бі, то насправді він дотичний до найдальності, ну, до атакамсів у першій версії. Тобто ті самі атакамси, які були, скоріше за все, передані Україні певною партією, які знищують цілі на дальностях до ста вісімдесяти кілометрів. Тобто джі ел ес ді бі у цьому випадку більш дотична до такого, скажімо так, виду озброєння з точки зору дальності, але, звісно, не потужності бойової частини. Тому що джі ел ес ді бі – це мініатюрна, насправді, високоточна бомба, не дуже великого діаметру, але, знов-таки, вона високоточна, тому може тут розмір бойової частини вже може не становити такої критичної важливості. А цілями для них, знов-таки, можуть бути ті самі склади забезпечення, позиції зенітно-ракетних комплексів, позиції, командні пункти, величезний перелік цілей, які знаходяться на доволі важливій для України дальності.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, ці бомби, вони можуть змінювати свій рух уже під час польоту? Тобто, чи можна ними керувати як фактично крилатими ракетами?
Певною мірою вони можуть маневрувати, але не сильно відхиляючись від самого генеральної лінії маршруту, від вектора запуску. Справа в тому, що чим більше бомба така буде маневрувати, тим менш, тим більше вона енергії витратить на свої маневри, а це означає те, що дальність буде меншою. Тобто, коли мова йде про те, що дальність там пуску до ста п'ятдесяти кілометрів, це з урахуванням того, що цей боєприпас буде летіти максимально по прямій. Водночас, якщо будуть якісь доволі хитрі завдання для того, щоб, наприклад, якийсь там об'єкт знищити з певного ракурсу, це означає закладання маневру і зменшення такої загальної дальності знищення цілі.
Однак опція така можлива.
Звісно, це маневруюча, плануюча бомба. Тобто вона, щоправда, створена для, для того, щоб маневрувати саме для забезпечення великої точності, але у випадку, напевно, певної потреби, якщо така, звісно, буде, я не, не вбачаю таку потребу в тому, щоб вона маневрувала. В чому аспект? Її реактивний двигун підіймає на значну висоту. За рахунок цього це, це високоточна бомба набирає відповідну енергію і, і вже з високої висоти, великої висоти, починає планувати. Тобто це не крилата ракета, яка летить на малому профілі польоту весь час за рахунок працюючого двигуна, це якраз система, яка закидає цю бомбу на значну висоту реактивним двигуном.
Скажіть, будь ласка, чи можуть бути ефективними проти таких бомб, наприклад, засоби РЕБ противника?
От дуже важливе, звісно, питання, тому що є дійсно інформація відносно того, що значна і потужна складова Р Ф у вигляді засобів радіоелектронної боротьби знижує ефективність високоточного озброєння, яке використовує супутникову та інерціальну навігацію. Але е, тут важливо ще є такий маленький аспект, він пов'язаний з тим, що джі ел ес ді бі, хоча і має у базі лише супутникову та інерціальну навігацію, і інерціальна доволі, ну, значно точніше, ніж у багатьох інших зразках озброєння, але там також є можливість інтеграції з головок самонаведення. Ну, зокрема, його можливо інтегрувати напівактивну лазерну головку самонаведення, але навряд чи цьому є потреба, тому що ця бомба тоді, ну, вимагає підсвічування цілі. Зрештою, там можлива інтеграція тепловізійної головки. Не факт, не факт, що це було зроблено, але ми не можемо говорити про це, тому що серійних виробів, окрім як для України, не існує. Тобто для України могли спеціально щось там доопрацювати, тому що ми, знов-таки, ми перший оператор. Але треба, тут важливий аспект полягає в тому, що насправді відносно цього виду озброєння Важливо, важливо просто підбір цілей. Тобто на таку дальність ворог має тоді, от, ну, якщо ми уявимо, що, наприклад, дальність сто п'ятдесят кілометрів від нуля, там, ну, умовно, там, візьмемо об'єкти на дальностях сто - сто двадцять кілометрів. Ну, тому що HIMARS не може працювати на лінії фронту, зрозуміло. А це означає те, що для того, щоб прикрити ці об'єкти, ворог має поставити там свої засоби радіоелектронної боротьби. Це означає те, що він може їх пере-, має їх перерозподілити з тих місць, де, наприклад, уражаються на дальностях там, умовно, до сорок.
Ну, тобто він як мінімум мусить реагувати на це. А наскільки буде ефективною ця зброя, ми вже незабаром побачимо. Пане Олеже, дякую вам за експертну оцінку цих бомб. Це Олег Катков, головний редактор Defense Express, був із нами на зв'язку.